Цю частину я пропустив, тому що у вас є вже такий фризер. Я надіюсь, що ви пам'ятаєте, як його збирати. Тут все так само практично, як в вашому, окрім ножів, ножі інакшого типу. Думаю, розбереться. Інструкція йде в комплекті. Тут, в принципі, єдине, що тут є така штука стравляти повітря, тому що у нас, як ви пам'ятаєте, повітряна помпа. І щоб там не утворювалася повітряна пробка, то треба буде стравити повітря. От догори підняв, просто стравилося і назад. Так, а приділимо увагу саме помпі, тому що у вас немає з помпою. Отак видно добре. Значить, з чого починається зборка помпи? Є вал помпи. Тут два сальнички, дві резинки. Їх змащуємо. Дістати можна спеціальний ключ купити, але простіше буде оцей фіксатор помпи, оцю деталь, запихаємо її сюди і тягнемо на себе. Деколи може бути трошки тяжко. Це завжди, коли ми миємо фризер, завжди витягуємо, резиночки знімаємо, все миємо, витираємо, збираємо назад в зворотньому порядку. Гільза помпи, поршень. І це наш жикльор називається. Жикльор подачі повітря. Таку резиночку тут ставимо оранжеву. По кругу її змащуємо. Цим грибочком вниз. Дирочка грибочком, щоб було видно краще. Дирочка. Грибочком вниз. Обертаємо і віконечко воно вилазить грибочок цей.
Така ж резинка аналогічна йде на жикльор. Тут є маленькі дирочки, отвори, вони мають бути чисті. Якісь собі придумають таку зубочистку, чи просто під напором води. Завжди воно має просвічуватися. Тут така ледь замітна дирка, вам на відео не видно, напевно. Вона має бути чиста. Всі дирочки мають бути чисті. Якщо вона заб'ється, то помпа теоретично не буде працювати. Мембранка, вона має своє посадочне місце. Тут її інакше не закладеш. Ось. Резинка, мембрана. Мембрана може порватися, якщо воно порветься, також качати буде. Не буде качати, верніше, або погано буде. Має бути ціла. Так. Це є кришка помпи. Тут також воно має своє місце, тут по-інакшому не зайде воно. І також змащуємо резинку аналогічно, як і на поршні. По кругу. Помірно, не дуже багато. Так, біля себе все тряпочку тримаю, щоб витирати. Ставимо помпу. Тут також воно має своє місце, тут не прогадаєте ніяк. Так, чого воно в мене? Ага. Є. Тут от така виямка є. І воно в ту виямку сідає. Помпа зібрана практично. Отак. Маленькою трубочкою догори, короткою трубочкою догори, довгою донизу і зверху фіксуємо фіксатором цим. От, це помпа зібрана. Зверху буде надпис Sunday. Ось видно. Тоді підлаштовуємо поршень, щоб він заліз нам на оцю пімпочку. Як видно, пімпочка в нас в правій стороні. Значить, тут також ми собі підлаштовуємо більше вправо, щоб воно налізло. Без зусиль має воно залазити. Ось. Зайшло. Фіксатор. Фіксуємо. Ага, що ми забули? Бачите, і таке буває. Ми забули поставити сюди резинку.
Так буває. Забуваєш, потім розбираєш. Також треба змастити. Так. І назад. Лишилося дозібрати гусак подачі суміші. Резиночки оділи. Також легенько їх позмащували. Так. І стравний клапан. Коли помпа буде качати, не виключатися, щоб воно могло стравити суміш циліндра лишню. От є такі отвори тут. Через цю резиночку воно стравлює. І відповідно резинкою донизу. Запихаєш її, отвір і шпонкою фіксуєш. Так, ага, вниз. Є. Фіксатор помпи. Будь-якою стороною, неважливо. Все, помпу зібрано.